Зараз от є обстріл, в нас вже є система відпрацьовки з ДСНС, тобто ми співпрацюємо разом з іншими волонтерськими фондами, у нас є спільний чат, де там ми перші отримуємо інформацію по прильотам в житлових, і після цього в нас є фільтрація, можна так сказати. Якщо вже пройшла тривога, якщо є можливість, ми виїжджаємо, продивляємось кожну локацію. Якщо до нас вже одразу подзвонили, це можуть бути і РДА, це можуть комунальники бути, тобто, можливо, навіть просто волонтери, які там от живуть, вони так само, а ви будете? А ми такі, ну, в нас є от порядок, бо десь працює ДСНС. Коли працює ДСНС, ми стараємось вибрати локацію там, де ми теж потрібні, але з тим, що сьогодні ми там працюємо, і там сьогодні за день ми можемо закрити локацію, залежить від того, які було ураження. Або це ми можемо тиждень працювати на одній локації, але ми знаємо, що от ми тиждень відпрацювали, якщо повезе і не буде обстрілів, то хоча б один день дати відпочити всій команді, бо це треба перевести інструменти, передивитись, що нам потрібно нас закупити. Тут така велика дуже робота йде, і після цього ми виїжджаємо знову на об'єкт.